Привіт, друзі! Я Оленка, і сьогодні я разом зі своєю матусею випікала імбірне печиво, прянички такі смачні, різдвяні. Друзі, в мене переплуталося все печиво. Я його не можу розкласти докупи по парам. Допоможіть мені, будь ласка, його розподілити. Погляньте, будь ласка, на картинку. У нас є печиво в формі носочка, будинок і ще один носочок. Яке ж печиво підійде до пари? Вірно, те, що праворуч. Ось така форма чоловічка печива є. Основна. Давайте знайдемо пару. Вірно, пара та, що ліворуч, у формі чоловічка. Гарний будиночок. Яка ж тут буде пара до нашого будиночка? Та, що ліворуч чи праворуч? Так, той, що ліворуч будинок. Сніжинка. Яке печиво підійде? Що ліворуч чи праворуч? Те, що праворуч у вигляді сніжинки. Вірно, молодці дітки. Гарненька зірочка така печивом зроблена. Так, малята, вірно відповіли. Підійде печиво, що ліворуч. Ой, погляньте, яке печиво гарненьке у вигляді оленятка ми зробили з матусею. Яке ж підійде, що праворуч чи ліворуч? Так, те, що праворуч. Молодці. Серденько гарненьке, смачне таке. Що ж підійде? Вірно, малята, підійде серденько ліворуч. Далі подивіться, який гарний дзвоник у нас печиво. Що ж підійде, картинка ліворуч чи праворуч печиво? Те, що ліворуч. Вірно, молодці малята. Що ж далі? Погляньте, зелена зимова красуня, яку ми любимо наряджати на свята. Яке печиво підійде формою ліворуч, праворуч? Так, те, що праворуч. Молодці малята, ви гарно знаєте форми і підбираєте за виглядом. Дякую.